Здатне перетворювати реальності на фундаменті безумовної любові. Стає помітним у фізичному здоров'ї, зануритися у казку перетворень. Мене звати Luce-Casar. Я провідник у сфери світла, знавець із взаємодії з енергіями тонких планів, служитель фіолетового променя і провідник енергії фіолетового полум'я. Наш канал – канал світла, любові, свободи, духовності ери Водолія. Він поза будь-якою релігією. Підписка на наш канал та активація дзвіночка роблять для вас видимими усі наші відео і медитації. Щиро дякую за енергосприяння розвитку нашому каналу у кожній вашій підписці, кожній вподобайці, кожному коментарі і кожному донаті. Сьогодні ми продовжуємо нести вам щотижневі знання про фіолетове полум'я. Владика Сен-Жермен знову говоритиме про диво перетворень енергії фіолетового полум'я. А я від себе додам. В інформації під даним відео знайдете посилання на мої авторські медитації з енергіями фіолетового полум'я, фіолетове полум'я та трансмутація реальності, а також посилання на наші відео з веліннями до фіолетового полум'я. Надаю слово дорогому владиці Сен-Жермену. Бачиш, що я роблю? Сканую душі на відповідність їхніх програм ері Водолія. Придатних мало, немає й половини. А тих, які знають про фіолетове полум'я і не тільки знають, а й взаємодіють з ним, їх також ще мало. Але з кожним днем, з кожним нашим посланням, з кожною передачею інформації нас більшає. Тішить те, що дорога владичиця Нада допомагає мені по всьому світу знаходити тих, хто здатний відкритися божественним енергіям фіолетового полум'я і прийняти їх своєю свідомістю, серцем і душею. Тішить, що збільшується число тих, хто поширює науку і вміння фіолетового полум'я. Працюємо, щоб їх ставало більше. Маємо вчити, щоб ті, кого ми вчимо, розповідали інших. Вчилися самі і розповідали іншим. Трансмутація енергії низьких вібрацій в енергії високих вібрацій. Хіба то не диво? Хіба то не заслуговує на увагу, на те, щоб вчити, щоб пізнавати, оволодівати вміннями перетворення, перетворення енергіями із низьких вібрацій у високі?
У дитинстві ви всі читали, чи батьки вам читали, казки про дива перетворень. І ви захоплювалися цими сюжетами, коли на місці однієї реальності з'являлася інша реальність. На місці одного персонажа інший персонаж. Фіолетове полум'я також здатне перетворювати реальності. Не завжди це може відбуватися за мить, так як у казці. Для цього необхідно вміти взаємодіяти з фіолетовим полум'ям і взаємодіяти з ним постійно. Тоді ці дива відбуваються. Відбуваються також дива перетворень у фізичних тілах. Звичайно, не зміни людини на тварину чи навпаки тварини на людину. При взаємодії з фіолетовим полум'ям у вас відбуваються внутрішні зміни. А коли відбуваються внутрішні зміни, це стає помітним і на фізичному рівні. Це стає помітним у блиску в очах, який з'являється, коли в душі живе гармонія і єднання з Творцем. Це стає помітним у фізичному здоров'ї. Фізичне здоров'я вирівнюється, покращується. Енергії, які спалюють карму. Хіба то не диво? Карму і поточну, поточного життя і минулих життів очищають. Енергії, які дарують можливість кожній душі прийти на шлях Вознесіння. Який подарунок може бути кращим за цей? Необхідно тільки вчитися і працювати, щоденно працювати над собою, щоб сьогодні бути кращим, ніж вчора, а завтра кращим, ніж сьогодні, і щоб вийти із колеса сансари. Очищайте карму вашої країни. Ви маєте це зробити. Маєте очиститися від усіх злодіїв, зрадників, корупціонерів. Маєте побудувати країну правди, свободи, світла, любові. Від кожного з вас залежить, як швидко закінчиться страхіття війни, від якого потерпає Україна. Від усвідомленості кожного з вас, від усвідомленості, що у Всесвіті все єдине, що ми усі взаємодіємо між собою, що у Шамбалі на допомогу людству працюють вознесені владики, як ви б сказали, різних національностей і народностей, але ж ви знаєте, що у душі немає національності і народності.
У своєму усвідомленні ви повинні піднятися до розуміння, що Україну світла, свободи і духовності можна побудувати лише на фундаменті безумовної любові. Країну правди, честі, на фундаменті безумовної любові Творця, на прийнятті всіх, хто інакший, і всього, що інакше, на прийнятті усього як частини Творця. Відкривайте свої серця, свої душі фіолетовому полум'ю. Відкривайте щоденно, відкривайте для власної трансмутації і для трансмутації енергій вашої країни. Працюйте із фіолетовим полум'ям для трансмутації ворожих небезпек. Огортайте і спалюйте у фіолетовому полум'ї усе низьковібраційне. Усі образи, усю злість, критику, усе. Очищайте весь простір від низьких вібрацій. Працюйте з усіма веліннями, усіма інструментами, які я вам даю. Приходьте до фіолетового полум'я через медитації. Єднайтеся з ним через веління. Впускайте його у своє життя через візуалізацію. Без візуалізації немає трансмутації, немає перетворень. Запам'ятайте це. Там, де ви не здатні уявляти перетворення, там вони не відбуваються. Працюйте. Беріть оце диво фіолетового полум'я і застосовуйте його для перетворень у своєму житті. Для таких перетворень, якими ви колись зачаровувалися у дитинстві. Пам'ятайте, що дітьми ви є завжди, що дитина, ваша внутрішня дитина завжди живе з вами, перебуває з вами. Дозвольте їй зануритися у цю казку перетворень енергії фіолетового полум'я для благодатних перетворень у вашому житті. Запрошую на мої авторські курси «Базовий», «Енергетичні діаманти фіолетового полум'я», «Архангельські промені зцілення» та «Куб Метатрона» у мій телеграм-канал «Мій Всесвіт». Курс «Енергетичні діаманти фіолетового полум'я» вчить глибокій взаємодії з енергіями фіолетового полум'я, а курс «Архангельські промені зцілення» навчає і поглиблює вміння взаємодії з восьми архангелами.